У центрі Рівного був кількагодинний затор, а все через ДТП. На перехресті вулиць Соборна, княгині Ольги, князя Володимира сталася аварія. Тут не розминулись Ауді та Тойота. Водій останньої пояснює, його не пропустив кермувальник німецького легковика, тому він у нього в'їхав.
Буває невезучі дні. Їхав по прямій на зелене світло. І просто водій неопитний, молодий, ще тільки отримав права, перший рік їздить. Не пропустив і прийшлося їхати прямо в машину.
Тобто він вас не пропустив і ви в нього в'їхали.
Да, да.
Водій Ауді розповісти свою версію ДТП відмовився, постійно кудись телефонував і помітно нервував.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, ви водій цього авто?
Я розмовляв.
На місце ДТП приїхали і працівники ДАІ. Кажуть, говорити про винуватців поки рано, але попередню версію аварії озвучили.
Ну, попередньо з усного пояснення водію винуватий водій автомобіля Ауді, так як він 16.6 порушив пункт правил, повертаючи ліворуч на регульованому перехресті на зелений сигнал світлофора, не дав дорогу транспортному засобу, який рухається в зустрічному напрямку, також на дозволений сигнал світлофора прямо.
Поки учасники автопригоди та правоохоронці з'ясовували всі деталі зіткнення, аварія неподалік Покровського собору зчинила чимало незручностей для водіїв. Більше години у центрі міста були затори. Ліквідувались вони лише тоді, коли пошкоджені автівки забрали з перехрестя.